Дня, шановні глядачі, дуже радий вас привітати в студії телеканалу Трофей. Сьогодні наші гості, ми вже знаємо, Андріана Прокопенко, це голова громадського об'єднання Ловецька Рада та Олександр Рівнивцев. Ну, деякі, деякі наші глядачі вже знають вас. Ну а хто не знає, я представлю це експерт з біобезпеки, мисливських господарств ФАУ Україна». Дуже потужна організація. Ну і судячи з наших гостів, напевно, всі зрозуміли, що сьогодні ми поспілкуємо саме про біобезпеку. Е, на жаль, це питання стоїть дуже гостро. Е, всі ми знаємо, що на сьогоднішній день ситуація майже не контрольована у нас і з Казом, і АЧС. Ну, а фахівці сьогодні. Напевно, нам більш детально висвітлять не тільки цю тему, а й шляхи виходу з цієї проблеми. Доброго дня. Колеги, так, є проблема на території України зі сказом, з африканською чумою свиней, але не тільки. Є такий більш такий ємкий термін так. під назвою Біобезпека. Я завжди кажу, що спочатку люди починають лякатися цього слова, але коли ми згадаємо наше дитинство, то що ми робили з заходів біобезпеки, самого дитинства, з маличку? Ми мили руки перед їдою. Нам мати казала, за стіл не сядеш, поки руки не помиєш. Це, до речі, теж є найпростіший і найдієвіший. І захід біобезпеки, бо ми після цього позбувалися таких деяких е, кажете, швидких захворювань, які можуть у нас виникати. Але я трішечки хотів би пригадати наше дитинство. Там коли ми майже весь час проводили вільний час на вулиці. Це був хокей, це були велосипеди, все що завгодно. Е і не завжди у нас було чим помити руки. До речі, інтернету не було тоді. Да. Це, напевно, останнє покоління, яке е таке виросло загартоване до всіх подій в цьому житті. На сьогоднішній день це вже бачиш інтернет. Е молоде покоління стає більш таке е до цих всіх вірусів, Ну, якось вони до них. Краще липнуть липнуть да. Да, більш такого покоління, яке все ж таки е, більш загартовано, слава богу, не так. Так, напевно, і в природі. Ну, ви дуже влучно підмітили, що це було там 40 років тому назад, для кого може навіть і більше. А, але щоб ви зрозуміли, за останні 40 років в світі е, виникло біля 40 нових інфекційних хвороб. Новий. Половина з яких віруси, вони не тільки мутують, вони з'являються нові, да, І котрі що хочуть розмножуватись шляхом чого вбивства сприятливих видів. Так. Да, для когось це може бути сприятливий вид. Це може бути якась тварина для когось це може бути і людина. І зараз на сьогоднішній день пам'ятаєте. А така була книжка. Потім був фільм «80 днів навколо світу. Так, так так. для того, щоб облетіти навколо світу, нам намагали нам треба було 80 днів. На сьогоднішній день ми можемо зробити це за години. Пам'ятаєте, як швидко поширювався коронавірус. Декілька годин, і він вже в іншій країні. Вже інша друга, третя, четверта, п'ята країна світу фіксували це захворювання через це, яке нам прийшлося, скажімо так, закрити зі зімною шарік да, для всіх. О, те ж саме відбувається і тут захворювання виникають, досліджувати їх е, намагаються, але настільки швидко виникають нові захворювання, що дуже складно науці на сьогоднішній день впоратись з усією тою кількістю. А що ж ми маємо, наприклад, з африканською чумою свиней? Да? Це вже хвороба відома більше 100 років. Але от дійсно що настільки глибоко її досліджують, настільки більше. Ми розуміємо, що ми все менше і менше про неї знаємо, бо дійсно вірус мутує. З'являються рекомбінантні гіни, деякі намагаються зробити вакцину. Вона не спрацьовує третій, четвертий пасаж, і воно знову починає вбивати сприятливі види, особливо цих свиней. А вже 64 країни світу. Вже накриті цим захворюванням як африканська чума Да? Це третина країн світу. До деяких воно ще не дійшло, але це теж, скажімо так, питання часу. Бо ми кожен майже півроку фіксуємо одну-дві нові краї, країни, котрі повідомляють в ВОАГ. Це як міжнародне епізотичне бюро, стара назва, така ця організація щодо захисту здоров'я тварин, яке ВОЗ. Освітня організація здоров'я людей, теж саме є освітня Організація охорони здоров'я тварин. Тут кожен раз нова країна повідомляє. Міняються пріоритети, міняються якісь напрямки роботи. Теж саме, от, е, єдине, що уряди країн не завжди е, пластичні до цього захворювання. От, Наприклад, я можу привести найближчий випадок, який відбувся з нашими. Колег, накажем ну, так, нашими колегами з країною, з якою ми межуємо, це Молдова, котра на початку року втратила 50% поголів'я всіх товарних свиней у себе в країні через вірус африканської чуми. Це це давайте глядачу пояснимо, що це не дикі тварини. Це, це не дикі, війські. це товарні свині, свійські, да. так да, да вони втратили половину половину всіх свиней через неправильні підходи держави в відношенні полювання. На цих свиней на відношенні полювання на диких свиней, от, і в відношенні до хвороби як такової. А, бо, скажімо так: е, зараз є досвід країн, котрі вже або подолали це захворювання, або успішно його стримують. А знаєте, як е, ми в тому числі ця країна, котра продовжує використовувати стару інструкцію, котра ще. Кажем так, була недосконала свого часу, але вона якраз була прямо на те, щоб хоч якось стримати поширення цього захворювання. Те ж саме і у нас. Ми можемо стримувати це захворювання, але припинити його поширення ми не можемо на сьогоднішній день через те, що, по-перше, знаєте, і хорошо, й плохо, і добре, і погано те, що по-перше, це захворювання не впливає на здоров'я людей. Люди не хворіють, в нас не виростає п'ятачок, ми не хрюкаємо, в нас нічого немає ніякої висипки. Да? А, нема жодних науково підтверджених фактів про вплив цього захворювання на здоров'я людини. Це не так, як сказ. Ми знаємо, що сказ вбиває. Чому ми витрачаємо шалені гроші у нас в Україні і не тільки на пропаганду вакцинації, а й на саму вакцинацію, коли ви чуєте, що десь там, в якомусь населеному пункті, в місті, в селі і ці такі повідомлення приходять щодня. А, загинула домашня тварина. Це означає, що ця домашня тварина не була вакцинована. Це безвідповідальне ставлення влади. Власників тварини. І до чого це призвело? Що загинула тварина, а можуть загинути всі навколо на всі люди, котрі її окружають. І не тільки члени сім'ї, де жила ця тварина, а й також сусіди і всі інші. от І потім після цього ми читаємо про вакцинацію ще 40-50 тварин. Це означає, що що навколо цієї тварини 40-50 домашніх тварин теж не були вакциновані. І власність, хоче лежить на відповідальності власника, але ну навіть якщо. Правоохоронні органи почнуть щось робити, це буде штраф в розмірі 150-170 гривень, а мінка да, недієвий, да, вони як не хотіли цього робити, так і не роблять. Ну, те ж саме, якби відбувається у нас і за африканкою, да, то у кого на подвір'ї там це відбувалося, це теж порушення заходів з біобезпеки. Тому що, ну, наприклад, свого часу деякі країни показали, що якщо е, заборонити людям Відгодовувати свиней в домашніх умовах таким чином можна врятувати сектор свинарства на рівні держави. Таким шляхом пішла Естонія, таким шляхом пішла Латвія. В них на сьогоднішній день дуже гарний сектор свинарства промислово і майже нема вже в приватному господарстві. Бо люди розуміють, що вони не можуть дотриматися заходів біобезпеки. Але коли ми починали нашу розмову, я казав, що не треба боятися заходів з біобезпеки. Це не це не складно, але їх треба виконувати. І що ж це за такі заходи біобезпеки, з якими інші країни забороняють ведення свинарства у себе вдома? Так? Це проста подвійна огорожа. Це дезінфекція взуття, коли ти заходиш до свиней. Це регулярне прання одягу. Навіть ці три прості речі можуть врятувати людей. Те ж саме, до речі, і для мисливських господарств. А, тому що у нас дуже багато мисливських господарств займаються вольєрним відгодовуванням свиней. Але це бізнес. Да, це не просто задоволення, і до нього треба відноситись як до промислового на да, своє свинарства і вимоги до неї ті ж самі. Да, не може бути там, тому що свиня це сприятливий вид, не може бути е, відсутня подвійна огорожа, якщо вона працює на домашніх свинях. Вона має працювати і тут. Вона попередить е, занесення цих зовнішніх факторів. Да, не може бути відсутній е, дезбар'єр. Да, якщо він працює для сусідів. Котрі тримають свиней, да, в селі, то він точно так же має працювати і для диких свиней. Теж саме прання одягу, якщо ти щось заніс, десь тебе. Ми частіше, да, як мисли, і теж ви знаєте, такий момент, що кажуть, от е, користувачі угінь, мисливці, от заборонити їм в ліс, на не заходити в ліс, коли там стався якийсь спалах африканської чуми свиней. А що відбувається з ягодниками? Що відбувається з грибниками, з бердвочерами, з туристами, котрі ходять. Вони теж вони не обізнані стосовно простих вимог біобезпеки, котрих треба доотримуватись для того, щоб не допустити це на мисливське господарство. Враховуючи всі ці виклики, ми з колегами ФАО розробили курс біобезпеки для мисливських господарств, котрий вже з вересня місяця можна буде пройти онлайн. Не треба буде чекати приїзда якогось там лікаря ветеринарної медицини, там мене або когось іншого, котрий буде це все розповідати. Можна буде зайти безпосередньо на платформу Агріекедемі і знайти курс біобезпеки для мисливських господарств, котрий повністю розповість про те, що треба робити, щоб не допустити це та інші захворювання до себе на господарство. А якщо вже воно допущено, що зробити так, щоб воно не вийшло долізувати як його. да реакда, яким чином тому. Коли кажуть, от у нас нема полювання, про що ви кажете? Нема полювання, але звіри то залишились. Да, свині, як були, так вони і є на сьогоднішній день. І вони точно так же гинуть на мисливських господарствах від цього захворювання, враховуючи те, що хтось знов проігнорував ці прості вимоги з біобезпеки, Да, не поміняв взуття і за свого господарства, де у нього загинули свині, поїхав на сусіднє. Пішов до сусіда додому, да, де в нього теж потім гинуть свині, але ми про це не знаємо настільки часто, а, да, тому що у нас є такий факт, як приховування спалахів. А, людям або стидно, або страшно, а воно або вони не розуміють, що в них відбулося, тому що це теж би, низький рівень обізнаності стосовно захворювань. Ми можемо про як ми от коли ми йдемо там до стоматолога, коли вже немає мочі, вже терпіть, да, ці пекельні борошно. О, те ж саме, як би з іншими захворюваннями. А що вже казати про тих свиней, котрих ми утримуємо себе вдома або ми утримуємо в мисливському господарстві? Отже, цей курс він складений з дев'яти модулів, і він дасть можливість протягом 2 годин отримати майже максимально всю інформацію, котра відома на сьогоднішній день науковій спільноті, ознайомитись з усіма. Методами е, зменшення впливу цього захворювання на мисливські господарства, на сектор свинарства, прорахувати можливості господарства стосовно біобезпеки, вибрати для себе найкращі в світові практики і за можливості застосувати їх у себе на господарстві. Вони не складні, вони не втрачають мільйони гривень, да не треба на них там витрачати дуже багато грошей. Ну, от треба, можна, є можливість обрати простіші, складніші. От у кого що є по карману на сьогоднішній день, і бути впевненим, що це десь відсотків на 90 найближчим часом зменшить ризик захворювання. Я кажу, що ми повністю його приберемо. Це дуже складно, тому що завжди буде людський фактор. Знаєте, от коли мені розповідають, кажуть, там це, от е, дикі свині це резервуар там вірусу в природі. Совершенно вірно. Але якщо вони не перетинаються ці стада між собою, то ніякого поширення захворювання не буде, воно буде локалізовано локально. А от коли людина туди приходить і починає гуляти по всім територіям, оці починаються у нас складнощі. І навіть, знаєте, мені було дуже приємно, коли я почав говорити про це, а потім знайшов це у дуже таких поважних наукових мужів з інших країн. Вони теж би, сказали цю фразу, що африканська чума свиней поширюється зі швидкістю автомобіля. У кого машина скоріше, той скоріше передасть її на інше господарство, на іншу територію. Да, це на жаль так. І от, кажемо так, цей курс, я думаю, що він допоможе і це буде простіше. Він не в форматі Тіктоку, вже вибачайте, він не настільки короткий. Треба буде його сісти, пройти, відповісти на питання і отримати потім навіть сертифікат. От. А у мене одразу да. запитання: а де з цим курсом можна ознайомитися? Дивіться, партіння? да, це вересень місяць. Десь середина вересня, зараз він вже знятий. Весь матеріал вже відзнято, все вже записано, він вже монтується на сьогоднішній день. Тобто мені залишилось тільки, трошки-трошки, вже і десь в вересні, буде. буде платформа, є така платформа Agri Academy. Це платформа, це вона спільна з, нашим, з нашою продовольчою сільськогосподарською програмою і ЄБРР. Ми безкоштовно робимо ці курси і безкоштовно їх розміщуємо на цій платформі. Тому що зараз склалася така ситуація, особливо через війну, коли роботодавцю не потрібен диплом від людини. Йому потрібна людина з навичками. І от на цій платформі людина може зайти. Отримав пройти деякі курси і отримати певні навички, котрі стануть йому в нагоді, особливо в секторі сільського господарства. Хтось це буде там повирощування яловичини, хтось по дойним войдойному стаду у нас вже є там курс по африканській чуми свиней для промислових свиногосподарств. Ще ми додаємо цей, і ще також буде ще такий маленький, зовсім маленький курс вже для домогосподарств. Про ті от прості заходи з біобезпеки, коли людина дійсно за 15-20 хвилин може ознайомитись. Тому Мо ще до війни ми знімали фільм, він є на Ютьюбі. От у мене на сторінці на одному з господарств ми теж показували все, але ми розуміємо, що. Е його можна подивитися там за 15 хвилин цей фільм, але до нього є багато питань. І ось цей курс якраз і розкриває кожен, питання, да, ну. кожен кадр, да, якраз розкадровка, Кожен кадр всі ці питання він розкриває, робить його більш обширним. Він дає розуміння, чому це захворювання присутнє саме в нас. Як у мене там знаєте, буває там знайомі каже, от в Америці теж дуже багато свиней, там в Тіхасі. А чому там нема африканки? І от тут якраз є відповіді, що особливо те, що стосується диких свиней, це вірус притаманний для територій, де температура протягом року опускається нижче нуля. І от і от такий з нас з'являється особливий цикл передачі в середовищі дикого кабана. Раніше цього не знали, це буквально в 19-му році. Прийшли до висновків, що такий, е, скажем так, цикл передачі є. Його ви, виокремили окремим, зробили і вивчаємо його вже більш глибоко на сьогоднішній день. Дуже цікаво. І я думаю, що посилання ми розмістимо на цей Дякую. курс. Да, і не тільки професіоналам, а й людям, просто хто іноді. Іде в ліс так? і це теж буде в нагоді. Дякую. Ну, ми вислухали науковця, а я б хотів би послухати ще пана Адріана, його думку на саме біобезпеку, але як мисливця. Вітаю всіх! Слід говорити про те, що вже декілька років поспіль заборона повна полювання. Три. Ну на це буде четвертий, четвертий вже. Це буде вже четвертий. Хоча в цьому році у нас вже є деякі зміни в кращу сторону. Багато регіонів, де дозволене полювання, не скрізь там на птаха. А от я так розумію, на копитну дичину, ну майже всіх там, де тільки не ведуться і не велись бойові дії. Ну, Будемо сподіватися, що голови адміністрації приймуть вірні рішення, да, тому що все залежить на сьогоднішній день саме від військових адміністрацій. А, але слід говорити, що якщо ми будемо зволікати далі, ми отримуємо мінус не тільки по дикому кабану, а як пан Олександр вірно говорить, по продовольчій безпеці країни. Так. І це слід враховувати. Да. Тому Скидувати оці це регулювання на єгерську службу неможливо, тобто це неможливо зробити силами єгерської служби. Необхідно залучати мисливців, проводити контрольоване, контрольоване вилучення цих тварин. З залученням мисливців, так і з дотриманням, звісно, заходів біобезпеки. До речі, коротенька теж ремарочка. коли чисельність оптимальна, то АЧС не сильно поширюється по території України. Тільки у нас іде перенасичення дикими тваринами, саме дикими свинями. Все у нас спалахи, у нас іде епідемія і АЧС Мігрує дуже швидко по всіх областях України. Так, країна стала вже ензоотичною по цьому захворюванню. І через те, що вона вже присутня тут 10 років. І через те, що всі ці роки ми використовували, скажімо так, не зовсім правильні методи боротьби з африканською чумою свиней в дикій фауні. В особливості це а, загонні полювання, котрі були. Вони розлякували тварин, вони включали цей фактор безпокойства, да, фактор страху, і тварина починала або ховатися, або мігрувати на інші території. Таким чином це поширюючи. Плюс ще один момент під час цих заходів. Ми не зовсім робили правильно, ми не вилучали максимально всі трупи диких тварин, котрі загинули від цього вірусу. І вони зараз знаходяться на територіях лісових мисливських ухідь і працюють як бомба з повільненої дії. Ні, Коли жаль. збільшується популяція, да. вона досягає цієї точки, де не були вилучені свині, да, знов заражається і знов починається зменшення. Ну але ми все циклічно. циклічно. Да, але ми ж знову ж таки зараз доходимо до того, що мисливські господарства. Чотири роки не отримують жодних доходів, отримуються виключно за рахунок там власників, і з цього виникають ці проблеми. Тому ми маємо відверто говорити про те, що мисливська галузь має відновлювати свою роботу сьогодні, тому що ну, стане проблема продовольчої безпеки. Да? І, і м'ясо в нас не буде не по 300 гривень, як сьогодні, а в рази дорожче. Да? Ми маємо Молдову приклад. Тому, тому над цим треба працювати. І я думаю, що голову адміністрації нас почують, і мисливців, і власники мисливських господарств, господарства, громадські спілки та організації, які це питання піднімають кожного разу. Тому будемо чекати на вірні, скажімо так, кроки. А більш того, нам необхідні зміни до законодавства, адже в нас сезон. Полювання на Кабана, з серпня, з серпня по лютий, коли в всьому світі він фактично ціли цілий рік, рік, цілий рік, і, рік. І, і, і всіма можливими методами. Тому що yeah. е держави дбають про е своє, скажімо так, продовольче поголів'я і про свою продовольчу безпеку. І вартість ціни на внутрішньому ринку це дуже важливо, да? тому що, наприклад, от Літва, вони там дзвонять до мене колеги з Літви. Тірінари каже, ми в цьому році каже, перемогли. Нарешті нам дозволили полювати з тепловізорами вночі на е, кабана, на лиса і на товідну собаку. Тобто хи хижак і загроза продовольчій безпеці. Сказ і АЧС. Сказ і, АЧС. і навіть тут був дозвіл дал на рівні держави. Теж саме інші країни йдуть на це для того, щоб намагатися контролювати поширення цього захворювання, тому що вакцини нема. Да, е, чому ти теж цем так і невідомо, коли вона з'явиться ефективна від африканської чуми свиней. Відсказу вакцина є, але і у нас є інша проблема. Якщо ми знову повернемось до того, що я говорив, одна тварина загинула від сказу. Ще ми маємо 40 провакцинувати. Ми не знаємо кількість тварин, яка у нас знаходиться в приватному секторі домашніх оцих питомців, і ми не знаємо, хто з них. Провакцинований, хто ні, люди не допускають, вони не розуміють небезпеки. Тому ну, що ми, от як тоді, ми бігали, їли все, що попало, і з нам нічого не було. Все так, як було 40 років тому назад, не буде. Ще раз наголошу: 40 нових інфекційних хвороб, половина з них віруси, вони всі вбивають. Що буде далі? Далі буде ще складніше. Пане Андріане? Ну, а все ж таки, от. 9 серпня у нас все ж таки стартував довгоочікуваний сезон полювання. Миколаївщина відкрилась, відкрилась е -е, непогано. Ну, я чую думки наших мисливців. Вони діляться, хтось фото висилає, е -е, все нормально. А що буде з усіма регіонами? От ви сказали, що голови ОВА і губернатори не дуже, скажем, радіють у цій задумці, все ж таки відкрити полювання і дати можливість регулювати саме людині чисельність диких тварин. Ну, дивіться, відверто кажучи, ми провели вісім публічних координаційних зустрічей там по е, західному регіону. Деякі ова навіть давали своїх представників, деякі говорять вже прямо про ті рішення, які вони приймуть, деякі, скажімо так, очікують, очікують або прийняти правильне рішення. Ми ж доносимо свою думку, що неможливо сьогодні протистояти біобезпеці без залучення мисливців, так тому що неможливо єгерською службою. Врегулювати чисельність лиса, ми ж говоримо про два самих пластичних види: так? це лисиця і це кабан, дики. Прирости в них в сприятливих умовах можуть бути і 300, і 400% відсотків рік. Так. І навіть оця вакцинка, яку ми там розкладаємо в лисичках, вона не спасає ситуацію, тому що це є наш антропогенний вплив на дику природу. Замість того, щоб ця лисиця мала здохнути від сказу, вона приносить п'ять самих, таких самих на наступний рік. Лице, Розумієте, і цих вакцин нам треба тоді купувати нескінченну кількість. Геометричний прогрес. Так. Більше. так. І, ну, це не працює. Крім того, що це загроза для громадян і для поширення дикої природи, це загроза для е, дрібних хребетних, для червонокнижних видів. Е, Ця неконтрольована популяція нищить, ну, вона хоче їсти, ми розуміємо, але вона нищить інші. Ми, ми даємо їй сприятливі умови для розвитку, тому ну, контролювати іншого способу у світі ще ніхто не придумав. Тільки вакцинація і вилучення, якщо це сказ, і тільки чітке дотримання м -м, біобезпеки і контроль популяції, росту популяції цих тварин, що стосується диких кабанів. Це все придумали до нас, ми нічого не можемо видумати. Так. Так. Німеччина, Британія щороку прибирають десь по півмільйона лиса кожної з цих країн. По півмільйона. ну, так, бачимо... так само і кабанади, якого там, да, там, там до просто. То 800, 800 тисяч. Дикого кабана Німеччина прибирає на сьогоднішній день, враховуючи те, що це якраз, це якраз і пов'язано зі спалахами африканки. щоб не допустити. І ми маємо прекрасний результат, коли жодне свиногосподарство в Німеччині. Не постраждало від африканки. От бачите, як чудово. Ну а ми бачимо, що навіть в столиці України, в місті Києві, лиси вже гуляють містом. Е е е багато і відео, і фото, які фіксують такі випадки. Це непритаманно для наших міст, такого не повинно бути. Е е що ж, пане Андріане е е і пане Олександре, я щиро дякую вам за те, що за цей час. Ми я так рахую, зачепили дуже нагальну проблему всього нашого суспільства, і все ж таки я хотів би, щоб ми ці теми уділяли все ж таки, уваги на нашому телеканалі. Будь ласка, ми для вас завжди відкриті. Будемо інформувати нашого глядача і не тільки глядача, а й мисливців, і ті, хто тримає домашніх свійських тварин. Як ця проблема все ж таки вирішується у нас в Україні? Я телеканало трофей, тому що ну дійсно це дуже актуальна тема. Я думаю, що якщо її не вирішимо зараз, то але, але пане Андріане, вона повинна вирішуватись на державному рівні. Ну звісно, ну ми ж маємо, якщо вже будемо відвертими, ми ж маємо рішення ДНПК. Маємо. Чомусь не виконується. Поки виконує. що чомусь воно не виконується. Але ну, рішення держава своє дала. Сьогодні питання стоїть в тому, щоб люди зрозуміли і підтримали це. Я розумію, в чому голів адміністрація, але ну є питання, коли впаде два-три хороших свинокомплекси, повірте, що полювання відкриють моментально, але буде, але буде пізно так. Да. Да. Те ж саме, що питання сказу це питання не лисички. Це питання життя людини. І чи захочуть голови обласних адміністрацій брати на себе потім смерті людей, котрі будуть відбуватися через збільшення цієї популяції? Дай Боже. Дякую, друзі. Дякую за таку змістовну співбесіду, за таку, як на мене, дуже гарно, відверто, розкриту тему. До нових зустрічей і чекаємо вас в нашій студії.